Ми – учні Луганщини. Ми живемо і навчаємося під синьо-жовтим прапором, що гордо майорить над рідною землею. Синій колір – це чисте небо над Україною, жовтий – це золота пшениця на безкраїх ланах. Для нас прапор – не просто тканина, це наша історія, наші традиції, наша віра у майбутнє, символ єдності всього українського народу.
Сьогодні ми говоримо: ми любимо свою державу, ми її майбутнє, ми ті, хто збережуть її мову, культуру і пам'ять. Ми віримо: Україна завжди буде вільною і незалежною. День Державного прапора України та День Незалежності – це дні, коли серце кожного українця б'ється в унісон з рідною домівкою. Наша домівка – це Україна. Наша домівка – це Луганщина.
Луганщино, світанок України, земля життя мого, життя моїх батьків. Державо юності, у світі ти єдина, у плахті з лісів, полів і нив, озвучена козацькими піснями і підперезана, мов поясом, дінцем. Як мати добра, ти завжди над нами схиляєшся стривоженим лицем. Мене Донбас виховував, мов панну, на кряжах згартовував крутих. І я Луганщині виспівую осанну, вустами соняхів цілую золотих. В степах безмежних вчилися дзвеніти, мов жайвір, що торкає дзвін крилом, цю землю шанувати і любити, і сивіти донбаським полином. Зерно й вугілля, териконів шахти, лісів соснових шепіт на зорі. Отут мене ходити вчила мати, орали дике поле плугарі. У землях західних озера є синіші, яскравіші зела й лани, але тобі пісні мої вірші, для тебе мої дочки й сини, і я тобі освічусь в любові. О, примадонно України, розквітай, на тобі ризи сонячно-святкові, смачний і запашний твій каравай. Моя Луганщино, і ягідна, і вугільна, на териконах часу сивизна. Щаслива будь по всі віки і вільна, на карті світу в мене ти одна.